В ефірі «Хроніка міста». Сьогодні у випуску новини з оперативної наради міського голови. Медики інформують, у місті за звітний період народилося 40 немовлят. Інформація від міліції. На серпневі свята відбувся ряд крадіжок. ВЖРЕО працює над виконанням заявок від населення. Тепломережі готові до опалювального періоду та шукають гроші для розрахунку з боргами за спожитий газ. Водоканал працює у плановому режимі. Інформація від Центру зайнятості. В області стартував місячник з легалізації трудових відносин. Фонд соціального страхування реалізує пільгові путівки до санаторіїв. Далі докладніше. 9 вересня у приміщенні міськвиконкому відбулась чергова оперативна нарада у міського голови. На її початку Анатолій Кузьменко нагородив комунальне підприємство «Жовтоводський водоканал» дипломом за перемогу в номінації «Централізоване водопостачання» конкурсу «Кращий вітчизняний товар» 2013 року, а також іменним годинником від голови обласної ради Євгена Удода за сумлінну працю та вагомий внесок у розвиток регіону був нагороджений директор Жовтоводського міського центру зайнятості Валентин Гончаренко. А далі оперативна нарада продовжилась традиційними звітами начальників комунальних підприємств та установ міста. Першим мав слово начальник медико-санітарної частини номер 9 Петро Пастух з інформацією про роботу підконтрольної йому установи.
За прошедший период в стационаре медико-санитарной части пролечено 749 человек, прооперировано 163 человека. Всего по операции в условиях стационара 191, сельским жителям 35. На сегодняшний день работаем в плановом режиме. Места в стационаре есть, медикаментами на сегодняшний день обеспечены. Тендера прошли, сейчас пошли закупки, поэтому просто обращаюсь. Кто плановые и так дальше больные на сегодняшний день могут ложиться, быть пролеченными, в том числе и определенное количество медикаментов будет обеспечено за счет государственного бюджета.
За звітний період у Жовтих Водах народилося 40 малюків, у тому числі 19 із інших населених пунктів.
На сегодняшний день у нас наше родильное отделение находится в плановой санитарной обработке на помывке. Значит, к концу месяца планируется его открытие при окончания работ.
Міліція інформує, у Жовтих Водах під час серпневих свят відбувся ряд квартирних крадіжок, здебільшого через необачність самих громадян.
Громадян, які вхідні двері до своїх квартир не закривали, а тільки прикривали. І особа, яка скоїла ці крадіжки із-за такої недоглядності громадян, проникала до прихожих і з прихожих здійснила крадіжки цього майна. На цей час ця особа встановлена. Зараз вирішиться питання про обрання запобіжного заходу і притягнення до кримінальної відповідальності.
Да, я, конечно, могу представиться. Старший оперуполномоченный Вакуленко. Но пока вы тут задаете все эти свои ненужные вопросы, время идет. И я боюсь, что ваш сын упускает последние шансы на спасение.
Щось подібне відбувається і в місті Жовті Води. Та, на щастя, жовтоводці стали більш обережнішими та про подібні випадки одразу ж інформують міліцію.
Шахрайство не нове, воно вже відмічалося в нашому місті, ці шахрайства скоюються в інших містах. Полягає в тому, що на телефони громадян дзвонять невідомі, які під предлогом, що близькі родичі, тобто діти або онуки знаходяться десь в міліції, тобто чи скоїли ДТП, чи скоїли якесь там хуліганство, і за вирішення питання до непритягнення до кримінальної відповідальності вимагали хабаря. На радість для нас, для громадян, наші громадяни не піддалися цьому шахрайству в цей місяць. Тому акцентую на цьому увагу, так як по інших містах нашої області ці шахрайства були зафіксовані, люди віддавали свої збереження і потім зверталися з заявами про шахрайство у відношенні них до органів міліції.
Що ж стосується житлового фонду, то за звітний період, як інформує директор комунального підприємства ВЖРЕУ, із майже 1500 заявок від громадян було виконано 98,5%.
Прочищено сетей канализации 5924 погонных метра. <clears throat> Заменено по текущему ремонту 268 труб, погонных метров труб систем тепловодоснабжения. Выполнен текущий ремонт мягкий кровель 3441 метр квадратный, шиферный кровель 15 метров квадратных.
Із 161 ліфту 10 знаходиться у тривалому простої та потребують капітального ремонту. Ще 5 ліфтів зараз ремонтуються. Виконується також і ямковий ремонт асфальтобетонного покриття. Наразі відремонтовано 647,2 квадратних метри на суму 137 тисяч гривень.
Со стороны города Кривой Рог до улицы Заводской 147 метров, улица Буна 156 метров квадратных, Казакова 120 метров квадратных, проезд между улицами Украинской и Партизанская 145 Метров квадратных и железнодорожная 70 метров квадратных.
При настанні нормальної погоди ремонтні роботи доріг обіцяють продовжити. Що ж стосується підготовки житлового фонду, то усі роботи виконані згідно установленого плану заходів.
Значит, получены соответствующие документы, подтверждающие выполнение данных работ. Но, как вы все понимаете, город уже элементы, которые составляют благоустройство, ветхие, вот, требуют более существенных капиталовложений. Вот, ну, отсюда все могут возникать вопросы. Но самые главные моменты, которые могут создать абсолютно, скажем, неблагоприятные условия, они все решены.
За словами Анатолія Шевякова, велика робота зараз проводиться із ремонту покрівель, але попит набагато більший, ніж пропозиція. Усе упирається у фінансування.
Деньги, которые отведены тарифом и другими источниками финансирования, которые будут выделены и выделялись на эти цели, будут в полном объеме освоены, даже несколько перевыполнены. Но этого, конечно, крайне недостаточно. Каждый дом, без исключения, в городе Желтые Воды должен был капитально отремонтироваться по этому элементу кровели не менее двух раз. Отсюда вытекают все вот эти проблемы. Значит, руководство города сейчас эти вопросы рассматривает. Я так понимаю, что в будущем году в этом плане будет определенное, скажем, вливание в это направление. И, конечно, ситуация должна быть кардинально поменяться. Но сегодня мы имеем то, что мы имеем.
А тим часом тепломережі готові до зимового періоду. Про це звітував Олександр Плис.
Котлы ПТВМ готовы к отопительному сезону. Были большие проблемы по зданию котельной ПТВМ. В настоящее время компания «Каскад» проводит ремонты по капитальному ремонту данного здания. Работы заканчиваются, думаю, где-то к концу сентября будут выполнены в полном объеме. Спасибо хочу сказать большое Восточно-обогатительному комбинату за своевременное и оперативное предоставление 40-тонного автокрана. Без него бы там не справились.
Основною проблемою, яка стоїть перед комунальним підприємством, є поставки природного газу. Підприємство має борг перед «Нафтогазом» близько 19,5 мільйонів гривень.
Часть из этой суммы планируется закрыть. Предприятия теплоэнергетики Украины выиграли суд у «Нафтогаза» по 288 методике, так называемой, наши внутренние вопросы. Но конкретно по нашему предприятию это снимает сумму порядка 3,5 миллионов гривен из начисленного «Нафтогазом». То есть, когда «Нафтогаз» подпишет акты, с нашей стороны все документы уже отправлены, мы выходим на оплату порядка 80% начисленной суммы.
Позиция НАК «Нафтогаза» на текущий момент получения газа. Для того, чтобы получить газ с 15 октября и своевременно начать отопительный сезон, нам нужно выйти на сумму порядка оплаты порядка 90%. То есть нам необходимо где-то еще порядка 3,5-4 миллионов изыскивать. В прошлом месяце предприятие заплатило за газ 670 тысяч. Рассчитываем выйти примерно с такой же оплатой и на конец этого месяца.
Дуже гостро стоїть питання проплат за спожите тепло з боку населення, борг якого перед тепломережами складає 26 мільйонів гривень.
Из этой суммы провели такую арифметику, 765 лицевых счетов имеют задолженность более 10 тысяч гривен на каждый, и в сумме дает это более 11 миллионов, ну, то есть немножко меньше половины общей суммы задолженности по населению. Хотел бы особенно обратиться к этим 765 адресам. Они у нас есть на сайте теплосети отдельным списком адреса. Государственная исполнительная служба, ну, наверное, слышали, по Львову уже выставила на реализацию более 600 квартир и более 200 автомобилей. В счет погашения задолженности, в основном это перед львовскими теплосетями. У нас пока ДВС такими меры не принимает, но я думаю, в ближайшее время команда такая поступит. Наверное, частично и надеюсь на это, потому что так, по нашему же анализу, ну, если где-то 200-250 жителей, которые проживают по этим адресам, вполне состоятельные люди, которые могут проплатить свои долги одной суммой.
А у вас решение судов есть по этим?
Решение судов есть, конечно, не по всем адресам, но решение судов есть.
Ну так готовьте, готовьте.
И ну, тут вопросы просто связанные юридически.
Вопросы есть, но надо подавать в суд, чтобы были решения судов. Потому что потом только ДФС может что-то делать, правда же?
Не, решение судов есть уже вполне достаточно.
Уже действительно, есть состоятельные люди, но просто вот так вот безобразно себя ведут. Пожалуйста, во Львове и машины нашлись у этих вот должников, да, вот, и квартиры. Вот. Не дай бог, у нас до этого дойдет, но чтобы не дошло, надо платить.
Сплачувати треба не тільки за тепло, а й за усі інші послуги, які отримують абоненти. Спостерігається ситуація із збільшенням заборгованості працівників деяких підприємств міста за водопостачання. Про це доповів директор Жовтоводського водоканалу.
Значить, Укртелеком 50% рост, Ощадбанк 62% рост, НТЦ Кора 78%, Управління праці та соцзахисту, к сожалению, 134%. Значить, Позитрон 102%, Управління пенсійного фонду 168%.
Ну и другие предприятия, в том числе Міський центр занятости 249%. Самый большой рост в городе.
Так, это основные.
Да, это основные.
А в принципе есть еще. Значит, уважаемые коллеги, руководители, вы понимаете, чем это вообще-то грозит, да? Занимайтесь. Мы, если вы помните, мы вот последние годы, ну, не практикуем вот поднимать, списки направлять, заставлять руководителей. Я думаю, все понимают и сами этим будут заниматься. Вот цифры названы, но они же удручающие, да? Ну, хорошо, что если там некоторых назвали, это очень маленькие коллективы. Вот. Но есть коллективы большие, где рост не такой большой, но в абсолютной цифре там сотни тысяч.
Да, на сегодня задолженность по населению составляет почти 8 миллионов.
Да, поэтому, коллеги, обратите на это внимание. И ОЗОКу тоже надо обратить внимание.
30 серпня облдержадміністрація спільно з управлінням фінансів Дніпропетровської області, Державною службою зайнятості і Міжрегіональною радою підприємців області уклали спільну концепцію щодо проведення з 1 вересня місячника щодо легалізації трудових відносин між приватними підприємцями та найманими робітниками. Про це на оперативній нараді повідомив директор Жовтоводського центру зайнятості Валентин Гончаренко.
Значить, мета цього заходу, значить, це спрощення процедури щодо реєстрації трудових угод, скорочення терміну, який витрачають на цю процедуру роботодавці, наймані працівники, надання профінформаційних, профконсультаційних послуг роботодавців щодо чинного законодавства, також захист законних прав і інтересів як підприємців, так і найманих працівників. Оскільки <coughs> функції реєстрації трудових угод покладені на службу зайнятості, то прийнято рішення щодо роботи служби зайнятості по реєстрації трудових угод не лише в робочий час з 8 до 17 години, а в період місячника відділи по роботі з роботодавцем будуть працювати з 17 до 20 години. Тобто вся процедура буде на протязі з 8 години ранку до 8 години вечора. Значить, ми звертаємося до всіх роботодавців міста, які використовують найману працю робітників. Значить, з якихось причин там до сьогоднішнього дня не уклали, не узаконили всі ці правові відносини. Будь ласка, звертайтеся в службу зайнятості в будь-який час для укладання угод. Ми йдемо вам на зустріч. Додаткові інформацію можна отримати за телефоном 326 82.
Предпринимателям говорю, так сказать, подумайте и зарегистрируйте своих работников. На 2500 предпринимателей, так, 2,5?
Ага, 2051, 1300 наемных работников в городе. Ну, так на 2000 1300, сами вкалывают. В парикмахерских, да, вот это, в бытовом обслуживании. Плохо кончится, поверьте мне. Вот. Выявлять это очень просто. И если не могут общественные организации или даже городской совет, то прокуратура аж бегом.
Завершилась оперативна нарада виступом директора фонду соціального страхування міста Жовті Води Лариси Міркотан, яка звернулась до керівників усіх підприємств міста із проханням попрацювати щодо забезпечення своїх працівників пільговими путівками.
Фондом социального страхования приобретено дополнительно на четвертый квартал этого года очень много путевок за всеми профилями заболеваний. Я прошу руководителей включиться в эту работу. У вас есть люди, которые часто и длительно болеют. Поэтому нужно пригласить себе, потратить на это там хотя бы 10-15 минут вам, как руководителю, а потом будут работать все остальные, председателя комиссии по социальному страхованию, пригласить себе кадровика. У вас есть учет больничных листов, кто сколько раз болел в этом году, в прошлом году. Тем более путевки стоимостью в среднем около 6 тысяч, оплата всего 20% от стоимости. Поэтому 21 день человек лечится, питается, проживает. Еще и санатории, все санатории организовывают еще и культурное обслуживание. Я вас всех призываю для того, чтобы нам провести и профилактику заболеваний, для того, чтобы оздоровить наших людей. Давайте активно поработаем, пока есть возможность.